Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Наш вираз і варіанти відповідей А вісімнадцять, Б двадцять дві цілих дві дев'ятих, В одна дев'ята і Г одна вісімнадцята. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо, знайдемо значення нашого виразу ланцюжком. Перша дія – це дія множення в дужках. Інші дії переписали. Подамо п'ять цілих одну третю і дві цілих одну четверту у вигляді неправильних дробів. п'ять множимо на три – п'ятнадцять, даємо один – шістнадцять. Маємо шістнадцять третіх. два множимо на чотири – вісім, додаємо один – дев'ять. Множимо на дев'ять четвертих. шістнадцять і чотири скорочуємо на чотири, чотири ділимо на чотири буде один, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. дев'ять і три скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. Маємо в знаменнику один, чисельнику дванадцять. Отже, в дужках вісім додати дванадцять. Виконуємо наступну дію додавання в дужках. вісім додати дванадцять буде двадцять. Виконуємо тепер дію ділення. Подамо одну цілу одну дев'яту у вигляді неправильного дробу, а двадцять знаменником один. один множимо на дев'ять, додаємо один. Маємо десять дев'ятих поділити на двадцять перших. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. десять і двадцять скорочуємо на десять. десять ділимо на десять буде один, двадцять ділимо на десять буде два. Маємо в чисельнику один, знаменнику два на дев'ять – вісімнадцять. одна вісімнадцята. Записуємо відповідь. одна вісімнадцята і варіант відповіді Г. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер три виконано.